Міф номер один. Мортал Комбат. Це хіт усіх дискотек дев'яностих. Він з'явився після успіху фільму Мортал Комбат. Та пішла чутка, що скоро з'явиться продовження фільму по ем ка. Ігронавти не могли це не перевірити і зв'язалися із продюсером Лоуренсом Касанофем.
Я зараз дійсно працюю над екранізацією гри, але це буде фільм по Тетрісу. Я збираюсь зробити з нього епічну та фантастичну стрічку.
Продюсер Морталу дійсно знімає фільм, але не третю частину ем ка. Тому перший міф спростовано. Міф номер два. Dead Rising. Коли почнеться зомбі-апокаліпсис, виживуть тільки вчителі праці, які на верстатах будуть збирати собі несамовиту зброю проти зомбі. Саме такий сюжет у серії Dead Rising, за мотивами якого у Голлівуді знімають фільм. Ігронавти вирішили це перевірити і знайшли режисера картини Зака Ліповські.
Фільм Dead Rising не буде дуже схожим на гру. Це скоріше буде щось на кшталт Індіани Джонса, тільки про зомбі.
Ось тобі і повага до першоджерела. Що ж, другий міф також спростовано, тож рухаємося далі. Міф номер три. Angry Birds. Пташки камікадзе рвуть свиней на бекон. Це гра Angry Birds, яка з часом перетворилася на серію іграшок та навіть на парк розваг. А скоро ще й стане анімаційним фільмом. Невже це правда? Ігронавти відправились на сайт Полігон. Сайт пише, що один із акторів «Гри престолів» дійсно причетний до фільму про Angry Birds. Це Тіріон Ланністер, тобто Пітер Дінклейдж, який озвучить Орла. Цікаво, чи буде він теж багато пити та ходити по орлихах, як у «Грі престолів». Хай там як, третій міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі. Чи зроблять ігри із тебе митця, чи станеш ти творчим, друже? Ти випуск оцей додивись до кінця. Тут фокус на мистецтво дужий. Яку тваринку можна перетворити на найсмертельнішу зброю? Дізнайся у трійці ігронавта. Довгих вісім років фанати чекали на продовження гри, яка назавжди змінила жанр квестів.
Dreamfall повертається. Я розкажу всі подробиці.
Тільки в Ігронавтах.
Ексклюзивне інтерв'ю з культовим Рагнаром Торнквістом.